Життя бентежне. Інколи здається, блядь, ну, не куплюся ні за що. Ну, але ладно. У мене є пару випадів. Віталік, однорукий бандит. Федя, ця людина воювала в 95-й бригаді і втратила руку. Ця людина воювала. Ну, я думаю, що нікому не потрібно пояснювати, яка ти скотина після цього коменту. Далі. Док. Невідомо хто щодня сидить в стрімі. Ладно. Док діючий військовий. Не будемо про нього, тому що не будемо. Хай воно на твоїй совісті висить, а ти думай. Моя підписка за рибалку. Я підписався за рибалку. Слухай сюди, малыш, як це відбувається. Це коли я приходжу з тобою, вірніше, з рибалкою до тебе і кажу: «Слухай, Федя, я за цього чувака ручаюсь, блядь. М? Ручаюсь за нього. Він такий-сякий, він справився, все. Зуб даю». Ти такий: «Бля, да, зуб даєш, ладно, все, вірю тобі, блядь. По рукам, по рукам, да, поручкалися, все». Слухай, де я тобі ручався за рибалку? В якому місці? Клоун, блядь, нещасний. Де я тобі ручався за рибалку? Далі. Твої клинки ніхто купляти не хоче. Малыш, мої клинки уходять в Австралію. Всі. По ціні більше, ніж твої ножі. Далі. 40H13, 36 HRC. Краще ріже за М390, М398, CPM S90V. Серйозні майстри, дайте відповідь. Серйозні майстри, <laughs> дайте відповідь.